Трамп, він кинув нас, зрадив українців, він віддасть нас Путіну з потрохами. Так каже мій сусід, дядя Вася. Він вважає, що вони з Путіним, вони однакові, як брати. Вони вже про все домовились, розпиляють Україну і творять, що хочуть. Нема на них управи. Дядя Вася дуже злий на Трампа. Каже, Трамп обіцяв війну зупинити. Тільки незрозуміло, кому обіцяв – виборцям чи дяді Васі. Дядя Вася каже, не можна копалини наші віддавати, бо це народне багатство, воно кожного з нас, і моєї, і дяді Васі, а нас не спитали. Крим не можна віддавати, то наше все. Користуватись не можемо поки, але вернемо колись. І кордони дев'яносто першого вернемо колись. Заживемо, як Кобзар заповідав, колись. Хай навіть до останнього українця битись будемо, до останньої каплі крові. Доб'ємось. Треба буде, дядя Вася піде воювати. Ну, бо це святе. Вмерти за землю свою, полягти вдома, не на чужині. До останнього українця битись будемо. Тільки питання, а хто за Україну жити лишиться, якщо до останнього?